Всім доброго дня! Нарешті я познайомилась з технікою прикладної фізіології з приводу відновлення чакр, розробленої Річардом Атом, і провела мене в цей світ знання Світлана Білик, міжнародний інструктор. І я дуже задоволена знаннями. Ці е, шість днів – це такі неймовірні шість днів понурення в себе, в знання, в відновлення своє. І дуже запрошую на е, семінар, тому що в нас в Хмельницькому це на сьогодні єдина, навіть і в Україні є три між-, інструктори міжнародного значення. Це Світлана Білик, які можуть розповісти те, про що знає весь світ. Тобто прикладна фізіологія – це дуже дієвий інструмент у вирішенні багатьох питань. Питань здоров'я, питань емоцій, питань свого шляху і, і навіть більше. Так що рекомендую, запрошую, я дуже задоволена знаннями.